Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Тепер давайте подивимося на Росію. Росія, вересень двадцять п'ятого року. Покажіть мені саме головне, що нам потрібно знати про Росію. Саме головне, що нам потрібно знати про Росію. У, у Росії буде дуже багато зустрічей, де буде обговорюватися Україна. Е, з більшим кількістю людей, з меншим кількістю людей, але це будуть такі зустрічі, які вже були, зараз будуть, да, і е, в, в майбутньому будуть. Тобто те, що було, є і буде, воно крутиться по, по, крутиться по колесу фортуни, крутиться, але е, ні до чого не приводить. Буде об'явлено, але це вже і так об'явлено, можливо, категорично об'явлено, що зустрічі з українських лідерів і російського лідера не буде. На цьому буде поставлена точка, що по Україні зустрічі двох людей не буде. Ну, ми це і без них знаємо. Що ще нам потрібно знати? Окуповані території. Будуть мусолити тему про окуповані території, да, що е, сила е, за ними, окуповані території вже, що вони їх захватять, да, які будуть обіцянки, такі сильні заяви про окуповані території, е, нова інформація, введення в хаос, те ще, кстати, нас буде вводити в якийсь ужас і хаос, да, що окуповані території е, вже їхні, і там наступи просто йдуть такими шагами, все це брехня. Я не думаю, що вони захватять Донецьку і Луганську область, хоч там виступав їхній Герасимов, говорив, і ще чуть-чуть, і ще немножечко, там нуль цілих два десятих процента осталося Луганської, там пів процента Донецької, ну я утрирую, точних цифр не помню, да, але все буде наше. Ніфіга це їхнє не буде, хоча заяви будуть від силовиків звучать про окуповані території. Те, що вони чекали від своїх друзів після зустрічі, на, е, яка зараз проходить ШОС, да, де зустрічалися всі друзі Путіна, е, оця, оця допомога, да, ми тобі дамо й тебе завалимо грошима із-за кордону, із-за кордону, окажеться ілюзією від найближчих друзів. Те, що я казала, нас порадує. Щось їм наобіцяють, але не дадуть. Що може зв'язати війну? Війна, неможливість рухатися вперед дьяволу. Дьявол – це Кремль, який веде війну. Це Кремль, це колективний Путін у моїй колоді. Да? І тут у них у війні продвіження вперед наступає отакий от, е, ну, неможливість продвигатися вперед, неможливість якось щось е, пришвидшувати, перемогти. Але по дьяволу маніпулювати цим будуть, будуть говорити, що там, ну, всіх переможемо. Насправді це все не так. Що ще нам потрібно знати? Покажіть мене, покажіть мені ен пе зе.
е, вокзали, літаки будуть палати і горіти на Росії. Вони зараз укріпляють, захищають все, що біля води. Дуже багато грошей вкладається на захист, на П П О. Палатиме у них. Палатиме. Палатиме там, де багато води або те, що пов'язане з водою. Да, там будуть дуже активні дії, там іде башта на якийсь дуже важливий ресурс, більше всього пов'язаний з водою, е, або об'єкт коло води. Проведуться активні дії, вони плануються, вони про це знають і теж укріпляються, і теж за, ем, захищають себе, але ця башта неминуче до них прилетить, що, несомненно, не порадує нас. Е, Буде уничтожено дуже багато е, де, де, де скупчення військових, де скупчення людей, які готуються на війну або вже воюють проти нас, і де їх багато. Так, що ще нам потрібно знати про Росію? Покажіть, що там в Кремлятнику у вересні? Що у вересні в Кремлятнику? Луна. Непонимание, при тому всьому, що Путін виставляє фотографії з Моді, з Си Цзіньпінем, і який він щасливий, і як його люблять, і по плечу похлопають, в кремлятнику луна. Страх, непонімання, якісь таємні заговори, маніпулі... маніпуляції і нерозуміння, таке без... маленькое безумие. Маленькое безумие. В Кремлі готують кудись делегацію. Якась дуже поважна делегація кудись буде їхати. За грошима, але вона їх не отримає. Кремлятник гроші не дадуть. А надіжди дуже великі з цієї поїздки привезти несметні багатства, але приїдуть вони ніщими. Про це показував мій розклад ще раніше. Коли я робила розклад, чого Путін їде до Си Цзіньпіня. За грошима, і приїде він отаким, і знову карти це показують. Що там в кремлятнику? Получення поза... Ну, для них це буде просто удар. Да? В вищий суд це такий удар, знаєте, просто подих. <laughs> Коли тебе боженька наказує, наказує дуже справедливо. Це, це пов'язано з Україною, звісно. Друге, силові структури України можуть нанести дуже важкий удар, удар, вследствие чого теж буде потеря, теж буде потеря е, якихось дуже важливих матеріальних благ. Також Україна проведе якісь зустрічі з іншими країнами, що її знатно підсилить, і ці зустрічі, і ця інформація розіб'є Кремлю серце. Це буде сприйнято просто як ужас ужасний. Покажіть мені, Трамп які-небудь проти Москви санкції введе? Зразу випав Трамп, сонце, я самый главный, я самый жовтий, я самый сияющий.
Ну, сумніваюсь я. Трамп е, категорично не хоче вводити, він бореться проти того, щоб санкції не ввести. Він буде балакати, він буде погрожувати, на нього будуть давити інші країни. Але от він повішений, да? Я жертва, але я нічого не можу зробити, я не можу діяти. А чого не введе? Ну, не може він ввести, тому що для нього це смерті подобно. Для в нього є обставини, обставини. Якщо він введе ці санкції, це він, його величие, його, е, скажімо так, благосостояние, його надежды, його Нобелівська премія. Да? І тут е, є обставини, які, якщо він введе санкції, це для нього смерть. Вони перевернуть все. Трамп введе санкції проти Росії? Ні. По уміряності він буде говорити, можливо, лякати, е, можливо, щось трандіти, <laughs> але санкції не введе. Покажіть мені ще Трампа. Раз уже ми сюди зайшли, на ц- на це поле про Трампа. Він там грозився наказати не тільки Росію, а й Україну. Україну накаже санкціями. В планах це є. Україну накаже. Він би з радістю це зробив, але хтось його переубіждає, що це, подожди, цього робити не треба, да? Поки що я не бачу, що він введе санкції. Хоч тут і башта, але тут башта зовсім іншому контексті випала. Чи введе він санкції? Поки що плани на санкції рухнули, тому що якийсь король є, або якась країна, яка е, говорить йому вещи, да, ну не надо. На Україну будуть наложені якісь санкції? Отшельник. Нам будуть говорити, що ми повинні согласитися на віддачу окупованих територій, що вони завойовані, поставте на них крапку і сідайте за стіл перемовин. От таке нам будуть говорити. Не думаю, що проти нас введуть санкції, але нам будуть говорити про окуповані території. Во- Їх завоювали, поставте крапку, сідайте за стіл перемовин. Все, мої дорогенькі, такий у нас буде місяць примірно. Не гірший і не кращий за інші, і ми його е, теж переживемо. Рашці скорішої башні, скорішої смерті, хай це буде для них, да, і скорішого одиночества в світі повного. Всього доброго!